27 травня – це ще і молодик, молодий місяць. Якраз сьогодні він буде у, до речі, знаки повітря – це карта для вас, Терези, Близнюки та Водолійчики. І це якраз таки у вашому знаці, молодик у знаку Близнюки, це відповідає за питання знайомств, комунікації, інформації. Давайте подивимось, яка карта у вас на цей молодий місяць, і вона буде актуальна десь 10 днів. Давайте глянемо, яка буде тенденція. Як цікаво, карта «Відлюдник». Багато хто зі знаків повітря в цей період будуть сконцентровані на собі. Нарешті, можливо, візьмете відпустку і зможете трошки відпочити. А можливо, ви займетесь якоюсь підготовкою до чогось важливого, і вам треба інформації більше пошукати, ви її знайдете. Якщо ви будете займатися документами, якимись договорами, ви зможете розібратися та підписати те, що для вас важливо. Також ця карта показує часто людей професії IT-сфери. Тож така людина теж може бути для вас актуальною в цей період, або спілкування з такою людиною. І в цілому це карта інтроверсії, тобто дуже гарний період для того, щоб комунікувати з тими тільки людьми, які вам привносять гарну енергію в ваше життя. Тобто спробуйте висвітлити своє коло людей і зменшити його до того кола, яке буде для вас максимально корисним, але в самому гарному сенсі цього слова. Тому що, пам'ятайте, ми повинні підпитувати один одного гарними ідеями, оптимізмом, допомогою. Тож придивіться до свого оточення. Серед вас є люди, які дуже люблять багато комунікувати, спілкуватись і втрачати час. Зараз гарний період знайти саме своїх людей, свою компанію, звузити коло і підвищити якість свого життя. Підписуйтесь на мій канал, друзі, на мій телеграм. Це мене дуже сильно, скажімо так, підсилює та мотивує. Не забувайте залишати ваші вподобайки та реакції. Також звертайтесь на персональні передбачення. Побачимось!